Засідки влаштовуються, удари наносяться, але, ну, скажімо так, я би не так сильно драматизував ситуацію. Тому що ми так само відпрацьовуємо ці питання, ми так само забезпечуємо і наші війська дронами, наскільки це можливо. Ви знаєте, ну, можу відкрити страшну таємницю, а бойові дії завжди ведуться в умовах дефіциту. Дефіциту людських ресурсів, матеріальних ресурсів, озброєння, бойової техніки. Як це прикро не звучить, але так воно і є. І тому завжди здається, що нам чогось не вистачає. Є моменти, де нам не вистачає цього, це очевидно. Є моменти, де ми просаджуємося, але, скажімо так, ми стоїмо, ми тримаємо наші позиції і, скажімо, і тут така зрада має бути відмінена. Нам є над чим працювати, нам є що нарощувати, але ми це усвідомлюємо, ми робимо все можливе. Тому сказати, що росіяни отримали якусь беззаперечну перевагу на полі бою, я б ніколи собі не дозволив.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.